Розумній малечі про небезпечні речі. Поки біди у вас не сталось, згадуй правила мерщій. І сьогодні щирим словом про безпеку піде мова. Голка. Голка довга та струнка, в швачки у руках прудка. Та, малята, не пустуйте, голку в руки не беріть. Тільки візьмеш ти і вмить вколиш пальчик, він болить. Ножиці. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи. Вирізай малюнок гарно, поводься з ножицями вправно. Ліки. Якщо захворіли малята, швидше треба лікувати. Вмить звернутись до лікарні, там лікують дуже вправно. Та, малята, пам'ятайте, самостійно ліки не вживайте, бо мікстури та таблетки то для діток не цукерки. Сірники. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Можна ручки обпекти і недалеко до біди. Небезпечний струм. Є розетки у вас в домі, всім вони давно знайомі. Струм живе в них електричний, помічник він фантастичний. Але, діти, пам'ятайте, ви розетку не чіпайте, лихим струм ще може бути, про безпеку не забудьте. Ніж. Як попросиш, щось відріж, допоможе в цьому ніж. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Гострий вірш. Ось вам, дітки, гострий віршик. Від усіх віршів гостріший, бо у ньому гострий ніж, тільки пальця не відріж. Голка також гостра дуже, заховаймо її, друже. Ріжуть ножиці папір. Гострі теж, мені повір. З гострим жити ой непросто, бо характер має гострий. Тож дорослим ти залиш гостру голку, гострий ніж, гострі ножиці в шухлядку, і усе буде в порядку.
Побутова хімія. Є в шухлядах багато скляночок, різних тюбиків та баночок. В них зберігається хімія різна, в роти тягнути її не потрібно, бо отруїтися є небезпека, про здоров'я турбуватись треба. Газова плита. На кухні газ на плиті горить, діток він тягне, як магніт, як мама вони хочуть вміти всі ручки на плиті вертіти. Але мама суворо сказала, щоб плити руками не чіпали. Небезпечно це ви, так і знайте, спершу трохи підростайте. Дрібні предмети. Що трапилось з дитинкою? Ось гралась з намистинкою, у ніс її запхала, ледь лікарка дістала. Хіба ж робити можна так, у носа пхати все підряд? Молоток. На подвір'ї чути стукіт, забиває цвях малюк. Промахнувся, бах по пальцю, плакать хочеться страждальцю. Ой-ой-ой, кричить він вмить, дуже пальчик мій болить. Взявши в руки молоток, обережним будь, дружок. Про правила безпеки сьогодні вели мову, бо від невдач великих не знайдеш ніде схову. Як правила безпеки ми будем добре знати, то все лихе й погане від нас буде тікати.